Формування професійного українського найманого війська починається на рубежі 60-70-х років 17 століття. Військо отримує назву охотницьке, оскільки люди, які записувалися туди, вони мали бажання воювати, тобто йшли туди з охотою. Поділялося воно на два різновиди: це компанійці-кіннотники і сердюки-піхотинці. Функції в них були схожими, але були випадки, коли вони виконували різні завдання. Компанійці, наприклад, як кіннотники, приймали участь у військових діях, забезпечували несення служби на кордонах, а також проводили розвідку різноманітну. Щодо сердюків-піхотинців, вони переважно охороняли обози, різноманітні переправи, а також виступали як особиста охорона гетьмана. Спільні функції теж в них були, оскільки охотницькі полки і компанійці сердюки виконували поліцейсько-каральні функції, тобто в деяких випадках придушували повстання певне населення. Охотницькі полки, вони безпосередньо були підпорядковані гетьману, гетьманському уряду, від гетьмана отримували завдання і йому звітували про їх виконання, повністю фінансувалися з гетьманського уряду. Внутрішня структура найманих полків була подібна до реєстрових, тобто вони поділялися на сотні куренів, на чолі з сотниками і, відповідно, курінними отаманами. Очолював полк призначений гетьманом полковник, який при цьому одержував клейноти, такі як бунчук, пернач, прапор і печатку. До полкової старшини входили також осавул, обозний та писар. Як у реєстрових, так і в найманих полках були цирульники і музиканти. На відміну від реєстрових, охотницькі полки не мали постійної території дислокації. Вони жили на квартирах у міщан, селян, а часом і в козаків. За час свого існування наймані професійні українські війська показали високу бойову здатність, репрезентували вельми важливу складову загальнонаціональних інтересів Збройних сил України 17-18 століття.